Віддати зароблене вимагають ударівці. У Кіровограді активісти міської та районних організацій партії «Удар» Віталія Кличка розбили наметове містечко і пікетують обласний штаб. Більшість протестувальників – колишні працівники виборчого штабу, яким завинили гроші за період виборів. Мітингувальники очікували на приїзд партійного керівництва із Києва, якому й хотіли поскаржитися. Подробиці від Кирила Ющишина.
Наметове містечко розбили ось ці чоловіки сьогодні близько десятої ранку. Кажуть, керівникам штабу партії це одразу не сподобалось.
Просили убрать вот палатки.
Хтось викликав міліцію, правоохоронці зафіксували факт встановлення наметового містечка. Ближче до обіду підтягнулись інші партійці і колишні працівники районних штабів з Олександрії та Бобринця. Говорять, обіцянками виплатити борги їх годують щодня.
Через людей я узнала, що в Олександрії виплачували ці кошти. Але мені ніхто не зателефонував і не визвав мене. Я по телефону дозвонилась до Наталії. Вона пообіцяла, що в Кіровограді, якщо я зможу приїхати сама, то я зможу отримати ці кошти. Я потратилась на дорогу, приїхала, перезвонила їй, вона говорить, коштів немає.
Перехожим пікетувальники роздають листівки з компроматом на голову обласної організації «Удару» Анатолія Ревенка. Штабісти впевнені, саме він привласнив собі їхні зарплати.
Почему людям не отдали деньги? Кто руководил этой партией «Ударом»? Человек, который не отдал деньги, не возвратил людям зарплату, заработанные. Ревенко. Пусть он опровергнет. Вот написано, что он купил себе две машины, купил дом себе. Пусть он опровергнет, выйдет и
Проте за три години пікету до людей так ніхто і не вийшов. Активісти впевнені, Ревенко у штабі, неподалік стоїть його машина. Штабісти не дочекались, коли приїде керівництво з Києва. Вони хотіли особисто розповісти нардепу про проблеми кіровоградського «Удару». Мітинг розійшовся, чоловіки залишились чергувати у наметах.
Наметове містечко буде діяти постійно. Тобто, коли сюди таки під'їдуть е, народні депутати, а вони, за моєю інформацією, вже мають бути в Кіровограді. Е, можливо, їх просто не допускають, чекають, поки ми розійдемося, щоб е, якось так е, показати, що в нас не, не все так погано. А в нас насправді погано в обласній організації.
Отримати коментар Анатолія Ревенко, якого звинуватили у привласненні грошей, нам не вдалося. Двері обласного штабу закриті, охорона журналістів усередину не пустила. Кирило Ющишин, Ілля Зільонкін. День за днем.